Інститут вивчення війни повідомляє, що в Росії формують спеціальні підрозділи. Аналогічні структури використовувалися під час радянської інтервенції в Афганістані. Виходить так, що з кадрових військових утворюють десантно-штурмові бригади, призначені для десантування та розвідки в тилу українських оборонних ліній. Такі бригади можуть проводити десантування в українському тилу без застосування парашутів. Ймовірно, вони будуть використовувати гелікоптери для швидкого розгортання особового складу. Подібні такі події відбувалися під час атаки на аеропорт Гостомель під Києвом ще 24 лютого 2022 року. На Запорізькому напрямку вже діють такі подібні підрозділи, а саме 49-та окрема десантно-штурмова бригада у складі 58-ї загальновійськової армії. І тут важливо відзначити, що розгортання десантно-штурмових бригад, яке відокремлене від ширшої структури повітряно-десантних військ, ймовірно свідчить про можливе використання цих спеціалізованих таких бригад як ще такий додатковий засіб для проведення виснажливих атак на українські укріплені позиції під керівництвом піхоти в короткостроковій перспективі. А також раніше речниця оперативного командування «Південь» України Наталя Гуменюк повідомляла про стягування окупантами на Херсонщину піхотинців та десантників. Окупанти сконцентрували близько 10 тисяч військових біля Кринок в Херсонській області, намагаючись вибити Збройні сили України і зайняти позиції. Але попри намагання ворога вибити Збройні сили України з позицій, продовжується активна оборонна діяльність для закріплення і розширення плацдарму. Наразі в районі Кринок фактично відсутні цілі будинки, де діють артилерійські засоби обох сторін. Крім того, ворог дуже активно та потужно використовує в цьому регіоні авіаційні бомби. І така інформація вказує на збільшення напруженості в цьому регіоні, а зусилля окупантів вказують на спроби прорвати українські позиції в районі Кринок. А також Іран розробив новий безпілотний літальний апарат дрон «Камікадзе» «Шахід-107», спеціально предназначений для війни Росії проти України. Цей дрон належить до сімейства шахідів і має В-подібний хвіст, завдяки чому його можна запускати з транспорту. Дрон має дальність польоту аж в 1500 км та розмах крил у 3 метри, ну такий величенький. Очікується, що «Шахід-107» буде оснащений трансмітером, що дає змогу передавати відео, що робить його придатним для розвідувальних місій. Такі можливості дозволять використовувати безпілотник для ідентифікації цілей на лінії фронту. Також повідомляється, що Іран вже провів випробування дронів на авіабазі в центральній частині країни спільно з російським керівництвами.
За іншою інформацією, Росія також очікує від Ірану отримати високоточні ракетні комплекси класу «Земля-Земля» з дальністю понад 300 кілометрів. А також напередодні в мережі з'явилася інформація про те, що Сили оборони України збили перший безпілотник «Шахід-238», який має реактивний двигун. Однак у повітряних силах Збройних сил України повідомили, що наразі не можуть підтвердити ці дані. Ну і на завершення. Світ може зіткнутися з новою пандемією, яка буде більш смертоносною, ніж коронавірус, через появу загадкової хвороби під назвою Х. Всесвітня організація охорони здоров'я визнає її в 20 разів смертоноснішою, ніж коронавірус. Економічний форум, який відбудеться в Давосі 17 січня, обговорить потенційні ризики та заходи протидії цій новій хворобі. Зазначається, що нові зусилля є просто необхідними для підготовки системи охорони здоров'я до чисельних майбутніх викликів. До речі, термін «хвороба Х» використовується для позначення теоретичного невідомого патогену, здатного викликати епідемію або пандемію, та визначається як пріоритет для термінової розробки ліків або методів лікування. Я вам дякую за перегляд, підпишись на канал, до зустрічі!